У ніч з 5 на 6 грудня відбуватиметься справжнє магічне дійство. Адже до українців навідається святий Миколай, який принесе їм такі очікувані подарунки. У цьому матеріалі ми дізнаємось, чи приходить Миколай до чернігівців та, що найважливіше, коли містяни чекають на візит святого.
Святий Миколай, звісно, якщо його зовеш, він приходить.
Каже, що я погано себе веду. Ну, я не знаю такого, що погано себе веду. Ну, я надію, що прийде в цьому році взагалі.
Ні, вже років 10 не приходить.
Та я живу одна. Нема такого Миколая, щоб уже на мене задивився.
У 2023 році Православна церква України перейшла на новоюліанський церковний календар. З огляду на це всі свята з нерухомими датами змістились на 13 днів раніше. Отож, після переходу День Святого Миколая в Україні відзначають 6 грудня. Утім, залишаються і ті українці, які цього переходу не підтримують. А значить, і на візит Миколая чекають пізніше. Цікаво, а коли чернігівці чекають на візит Святого Миколая?
Шостого.
Ну, я думаю, що з 5 на 6.
Ну, я думаю, так как ко всем придет, так и ко мне. <laughs> Я его буду чекати, независимо от того, когда он успеет.
Ну, плануємо, да, що прийде 6 грудня, да.
До слухняних прийде. Да, хлопчик? Мабуть, прийде.
Він може прийти і з 5 на 6, і тоді, коли був раніше. Тому це залежить від того, як ви його будете зустрічати.
Ну, в принципі, у нас, можливо, прийде двічі. <laughs> Ну, ми і нові дати поважаємо, звісно, і за старі не забуваємо, так як звичка вже.
Новий календар, так якось по ньому і орієнтуємося.